Дивіться, ця тонка межа заключається в тому, що коли ми отримуємо бажане, да, наприклад, ціль там, чи бажання, чи те, що я так дуже очікую, чи хочу, да, ти наче так, фу, ну розслабляєшся, да, ну, типу там радієш, чи от воно вже отак. І оця межа заключається в тому, друзі, дуже просто, воно перед носом, но його ніхто не бачить, що розслабляємося ми тому, що ми перестаємо хотіти, перестаємо бажати. Тобто <laughs> ми більше так не мучаємося. Оце тому нам становиться легше і краще, і ми щасливі. Так от, чи нельзя ж просто бути щасливим і не ожидать? Ну як, ну захотів і все, і відпустив туди на Бога. Як буде, так і буде.